Україна без Криму в шкільних підручниках. У рекомендованих Міністерством освіти книжках з української мови для учнів сьомого класу надрукували карту України без Автономної Республіки Крим. Помилку знайшли в зображенні на піктограмі на сторінці з гімном України. На це звернула увагу книжкова оглядачка Тетяна Гонченко.
Вгадайте, звідки ця карта Україна без Криму? Це надруковано прямо поруч з текстом гімну України. Надруковані ці підручники в дві тисячі двадцять четвертому році. Рекомендовані Міністерством освіти і науки України.
Зазначимо, що друкували книжки за рахунок державних коштів. Їхній тираж складає близько сорока двох тисяч штук. Також відомо, що ці підручники вже потрапили до рук українських школярів, які публікують відео з помилкою у соцмережах.
Хтось не знає, один одному допомагає.
Авторами цього підручника є Анастасія Онатів та Тарас Ткачук. За словами співавторки, зображення України без Криму в книжці сталося через технічну помилку.
Наш недогляд, Крим наш. Ми щиро визнаємо свій недогляд. Піктограма у формі України без Криму потрапила в книгу через прикру неуважність. Недоперевірили, недогледіли. Ми можемо назвати це по-різному, але факт лишається фактом. Ми несвідомо зробили боляче людям і перепрошуємо за це.
В електронній версії підручника помилку виправили. А от щодо вже надрукованих підручників, то авторка Анастасія Онатій запропонувала запустити флешмоб «Домалюй Крим». Начебто це буде гарним приводом поговорити про окупований півострів. Однак пояснення авторів не задовільнили суспільство. У мережі люди почали висловлювати обурення, а дехто навіть говорить про умисну зраду.
Як таке можна зробити через неуважність? Через неуважність можна колір неправильний поставити, а тут демонстрація своєї принципової позиції.
Помилка взята зображення, яке роками друкувалося, і відпилята від нього шматок випадково.
Чому такі горе-спеціалісти займаються такою важливою справою, як випуск підручників? Звільняйте їх з роботи. Це або некомпетентність та халатність, або свідома позиція щодо незалежності України.
Реакції на інцидент від Міністерства освіти на момент виходу матеріалу в ефір немає. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.